Передивившись мумії в дитинстві, я твердо вирішила стати археологом. Я хотіла відшукувати стародавні міста, хотіла блукати лабіринтами пірамід, і що найголовніше, я хотіла знайти книгу Амон-Ра, тобто книгу мертвих, і начитатися звідтам якихось там таємних знань.
Амон-Ра, Амон-Деє, син мас ебет пая, ін мати пін сум піки сіцуе ятое ятое ятое.
Нормальні бажання нормальної семирічної дитини, я вважаю. Але потім я виросла і мої романтичні дитячі мрії розбила реальність, тому що виявляється, що ніякої Амон-Ра не існує. Що книгу мертвих не те, що знайшли, її навіть не губили. І що вона обше ніяких не мертвих, а цілком навіть живих. Проте це абсолютно не свідчить про відсутність в ній таємних знань. А може вони там є, причому навіть не заховані, а написані прямо на поверхні. Просто ми тим ніколи не цікавились. Тому сьогодні в їхніх пошуках ми будемо нишпорити сторінками тієї Емнуперетемхеру, що з єгипетської книги мертвих.
À ceux qui n'en ont pas.
Почнемо з облому. Так от, книга мертвих – це сучасна назва, яку придумали зовсім недавно, ну так, для зручності. Все, фіть, і половина ореолу таємничості вже. Більше того, я вас набрехала. Точніше, не я, а Вікіпедія. Бо там написано, що з єгипетської оце Ернуперетемхеру перекладається як книга мертвих. Але м-м-м, то не так. Бо з єгипетської воно насправді перекладається щось типу слова, аби війти в момент, коли сходить сонце і світло з'являється на небі. Якось так. Простіше слова, аби попасти до раю. Більше того, книга мертвих – це навіть не книга, ну, в нашому сучасному розумінні. Це збір окремих текстів, які стосуються загробного життя. Там є всякі заклинання, гімни, малюночки, всяке таке. От! Оці всі знання писалися давніми єгиптянами на саркофагах, на стінах гробниць, на поминальних пеленах і найпоширеніше на папірусах. Потім то все діло клалося в руки померлому і ховалося разом з ним, аби після смерті померлий міг встати, то прочитати і використати в цілях потрапляння до раю. Ну, це так прямо дуже грубо кажучи. Тексти ті з так званої книги мертвих почали виходити на білий світ в дев'ятнадцятому столітті, наприкінці якого, до речі, сером, треба прочитати, сером Ернестом Альфредом Томпсоном Волісом Баджем було знайдено ого що. Під час однієї експедиції в недавно віднайдену єгипетську гробницю він там шарився-шарився і побачив два завернутих сувої, які ще були запечатані. Ну, тобто їх ніхто не відкривав до того часу, а він взяв і відкрив.
І офігел. Тишком-нишком він їх взяв, запхав собі в коробочку, все то решта, що там було, залишив місцевим, щоб ті не дуже возмущалися, тому що те, що він знайшов, було набагато цінніше всього золота, всього того срібла, що було в гробниці. Взяв, значить, на кордоні дав взяточки і собі спокійно вивіз свою знахідку на свою батьківщину у Великобританію і там гарнесенько її дослідив. Те, що він знайшов, називалося папірусом Анні, ну бо його писали для Анні. Не Анні, а Анні. Анні – це мужчина. В довжину папірус той мав двадцять три метри і, походу, шістдесят сантиметрів, але я не впевнена. Ну, двадцять три метри точно мав. Ого-го, ні, довгенький сувій. Що довгенький, то довгенький, але є й довші. Було сорок плюс метрів і навіть було сімдесят плюс метрів, але його зразу при віднайденні розрізали. Вам, звісно, може здатися дивним, як можна проміняти якийсь папірець на всі ті золота, багатства, навіть якщо той папірець двадцять три метри в довжину. Розмір не має значення. Але в даному випадку має. По довжині папірусу можна було оприділити, наскільки багатим був той, для кого цей папірус писався. Справа в тому, що в єгиптян такі штуки, ну, дуже цінувалися, тому що не кожен міг собі дозволити, аби йому писали підказки, як він себе має поводити в загробному світі, аби попасти до раю. Ну, до раю на наш розум. Які ще в баню підказки? Нащо? Помер і всьо? Так подумали би ми. Але єгиптяни сприймали смерть як перехід в інший світ. Ну, настав такий момент, і ти мусиш переїхати в інший світ. Всіма стається. Тому, аби більш лагідно пройти там адаптацію і не натупити, як то часто буває при переїзді в іншу країну та навіть місто, для того і писалися ті папіруси, які потім зібралися, познаходилися і склалися в ту книгу мертвих. Ну як вони не склалися, їх склали. В книзі тій зібрані тексти, починаючи з двадцять восьмого століття до нашої ери і закінчуючи початком нашої ери. Ну, там, плюс-мінус пару століть. Прикиньте? Ні, ну ви тільки усвідомте, що це. А це, любі мої, одні з найдревніших текстів, до яких у нас є доступ. Тому було би просто гріхом не дізнатися, що ж там такого цікавого і незнаного для нас написано. Почнемо з того, що згідно книзі мертвих, згідно єгипетському світоуявленню, шлях в загробний світ завжди прямував на захід. Було дві дороги. Одна для праведників, широка, розлога і без там особливих небезпек, а друга для грішників, кам'яниста, з всякими скорпіонами, павуками ядовитими і всяким таким.
Добро пожаловать в Россию.
Коротше, погана дорога. О. Вони йшли, йшли, йшли і доходили до річки, яку треба було переплисти. Взагалі, в дуже багатьох древніх культурах, аби потрапити на той світ, треба було переплисти річку. Совпадіння? Напевне.
От фрагмент із того самого папірусу Ані, про який ми вже говорили, і на ньому, власне, і зображено цей процес переправи. І раз пішла корова, то хай вже йде і теля. Раз ми вже почали говорити за картинки з книги мертвих, то давайте і далі про них трендякати. Е, значить так, заходимо на сайт Британського музею, в якому зберігається багацько її частин. Е, це в нас п'ята рамка папірусу Анні, от вона в цілому, вгорі зображена похоронна про... це професія. Похоронна процесія. А внизу оце все, це закляття. Угу. Ну, його ми читати не будемо, а то зараз воскресимо якогось Імхотепа. А от про шедеври єгипетського мистецтва поговорити можна. От це, власне, сам померлий. Він лежить в саркофазі, в общем, все як годиться. Жіночка зі слізьми в світло-голубих одіяннях, вдова померлого. В папірусі написано, що її звати Туту, у, Туту точніше, о. І, до речі, світло-голубий в Древньому Єгипті вважався кольором трауру, власне, тому вона і в такому наряді. І ще зверніть увагу на її жест. Це типова поза, якою єгиптяни позначали плач. Тепер рухаємося вправо, а там в нас мужчина в леопарді. І він його надягнув не через те, що був великим модником. Ні. Це жрець заупокійного культу. І вони так одягалися. Така в них була уніформа. Леопардова. І що? В руці жреця благовонія, які запалювалися для мертвого. Бо, ну, бо то такий був ритуал, то все дуже довго пояснювати. Йдемо ще правіше. А там бики, які тягнуть ту всю процесію до гробниці. Логічно. Ззаду йдуть родичі і колеги Ані. Бачите, знов той жест плачу, тобто рука приставлена до лобу. І в кінці ще несуть ящик Анубіса, в якому амфори, в які позапихали органи померлого, а мужчини вгорі несуть всякі штуки, які потрібні для похоронного обряду. Дальше подивимось на шосту рамку того самого папірусу. Там вже всі привалили до гробниці. До речі, от вона. Звідкись ще взялися плакальщиці професійні, які за свої послуги брали ну просто космічні гроші. А мимо того нічого не змінилося майже. Дари й дальше несуться, а жінка і дальше плаче. Єдине, що з'явився ще один жрець в масці Анубіса, бога погребальних ритуалів і стража світу мертвих. І мужчина, який читав заупокійну літургію, чи як то назвати. Подивимося на щось інше. Ось вам вже зображення іншого папірусу з іншої процесії. А тут вже зображений суд в потойбічному світі. сорок два бога сидять, вон терези, які оприділяють, наскільки порядною людиною був підсудний. І ще подивимось, давайте на всякі інші пригоди, які там чекатимуть на новоприбулого. Внизу і по боках всі ті ж закляття, гімни і різні підказки, як себе вести в загробному світі.
Та й таке. В цілому, я думаю, ви вже зрозуміли, як то в тій книзі мертвих все влаштовано. Це, повторюся, збір древніх писань з різних епох для різних людей про похорон в нашому розумінні і про перехід в інший світ в розумінні давніх єгиптян. Тобто, книга мертвих – це книга про життя, просто в іншому світі. І якщо з картинками ми плюс-мінус, але розібралися, то ті заклинання мені спокою не дають. Бо які ще, блін, в біса заклинання? Хм. А виявляється, от що? Ті закляття були написані не тільки на папірусах, як я вже й казала, а ще й на стінах погребальних камер, а то й взагалі гробниць. Причому вони розміщувались не аби де не рандомно, а по конкретній схемі. Перше з них це було щось типу «Смерті не існує, живи, живи, підніми свою голову». І воно писалося на стелі, прямо над головою померлого. Вважалося, що він відкриє очі і має першим прочитати оце, що смерті не існує. І це прям вже спрощувало перехід на сто тисяч рівнів. Але такої честі удостоювались не всі. Не всі так могли собі полегшити загробне життя. Ні. Таке собі могли дозволити лише царі, а пізніше і цариці. Просто якийсь багатий дядінька, ну, уви, грошей не хватить. Тому подібні закляття для не аж таких поважних людей писалися на папірусі, причому це робилося ще до смерті. Потім просто ім'я вписувалось померлого в ту готову підказку, шпаргалку. О, але все одно це не було так круто. Одне діло ти проснувся і вже бачиш, що робити, а так поки знайдеш той папірус, поки розчехлишся, поки відкриєш, мало лі що може статися. Якогось єдиного канону, що саме там має бути написано, немає. Кожен вибирав зміст своєї власної книги мертвих під своє бажання і під свій гаманець. До речі, трудилися над цією книгою цілими бригадами. На сучасний лад навіть була в Єгипті ціла корпорація створення папірусів та підказок. Хтось малював, хтось писав, хтось підмальовував, а хтось надиктовував ті самі закляття. Наприклад, це могло бути закляття, аби тіло не розложилося і його не з'їли черв'яки. Вам, може, і смішно, але для єгиптян це була одна з умов вічного життя. Ну, власне, тому вони і бальзамувалися. Інші, аби на шляху до загробного світу вас не пожалили небезпечні тварини типу скорпіонів. Ще інші, аби не втратити пам'ять про своє життя. А ще давайте, ну, послухаємо одне закляття. Правда, там переклад і далеко не ідеальний, але воно допомагало безпроблемно пройти шлях в загробне життя під захистом Ісіди.
У тебе кров твоя, Ісіда, у тебе сила твоя, Ісіда, у тебе чари твої, Ісіда. Цей амулет – це захист для великого, який вижене геть усе оте зло, яке задумало злочин проти нього. І оці слова померлий мав сказати над амулетом з червоної яшми, який мали повішати йому на шию виключно в день його поховання. Більше того, цей амулет мав був виму... мав був мав бути вимочений у соці з плоду дерева, яке зберігає в собі життя, і обмотаний корою сикомори. І таких нюансів мільйон тисяч, блін! Тому взагалі не дивно, що аби їх не забути, треба з собою брати сорокаметрові папіруси, описувати саркофаги, стіни поховальної камери, гробниці і так далі. Бо якщо це все правда, і там треба знати стільки всього, то ой, бідні, бідні люди. Благо, за часів нашої ери появилися похмурі жниці, які візьмуть душу померлого за ручку і проведуть в потойбічний світ, і не треба нічого запам'ятовувати. Тому, якщо ви хочете більше дізнатися про цих милих осіб, то посилання на відео я вам залишу в описі, і десь отут тут буде підказочка. Звичайно, про те все, що можна говорити, говорити і говорити, ну бо, блін, реально цікаво же ж. Проте найцікавіше питання – звідки в голові в древніх єгиптян взялося прямо стільки подробиць, стільки нюансів? Хм.